Покрокова інструкція, як стати частиною князівської бригади. Крок перший – зателефонувати за нашим номером телефону або залишити заяву на нашому офіційному сайті. І ми обов'язково з вами зв'яжемося. Крок другий. Військова лікарська комісія. На цьому етапі головне ваша присутність і наш супровід від направлення до висновку. Крок третій. Якщо ви досі не визначилися, ким ви хочете стати і яке ваше військово-професійне покликання, ми вам допоможемо, опираючись на ваш досвід, навики, знання, освіту, а головне бажання обрати саме ту спеціальність, яка стане простором для вашого професійного зростання. І останній крок – це погодження командиром нашої військової частини заяви від вас, де чітко прописана вами обрана спеціальність та підрозділ. І навіть після зарахування до списків нашої військової частини ми продовжуємо вас підтримувати як психологічно, так і інформативно. Не зволікайте, телефонуйте прямо зараз, а ми, в свою чергу, підтримуємо, навчимо, забезпечимо.